Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні дев'яте січня, п'ятниця, і до вашої уваги оперативний, оперативна інформація, мій брифінг традиційний з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, перед тим, як розповім про Орєшнік і куди він ймовірно летів, чи є загроза повторна, про наслідки ракетно-дронової атаки по території України, зокрема по місту Києву, і про те, чи обере Трамп збереження НАТО чи а, володіння, як він каже, Гренландією, так само скільки потенційно військ може з'явитись в Україні і чи з'являться, про це і не тільки прямо зараз, але перед тим підпишіться, будь ласка, на мій канал, давайте дамо відсіч російській пропаганді, яка атакує а, мій канал і намагається занизити видачу. Дякую тим, хто вже підписався, за ваші вподобайки так само. І нагадую про канал Мусієнко Подкаст. Отже, в ніч з восьмого на дев'яте січня Росія завдала ракетно-дронової атаки по території України. Ви знаєте, я про це говорив, попереджав, що ризики дуже високі. Одразу скажу, що ризики зберігаються найближчі години та дні, тому що ворог може повторити атаку. Практика свідчить, що коли агресор намагається завдавати ударів зараз, особливо коли похолодання, по об'єктах критичної інфраструктури, вони намагаються це робити концентровано протягом двох-трьох днів по якомусь одному-двох регіонах. Мета – це фактично спробувати відрізати регіони один від одного, змушувати наших енергетиків працювати і шукати рішення в заживленні з інших областей, як зараз відбувається, наприклад, на Дніпропетровщині. Тому е, фактично це, е, ну, скажімо так, складна ситуація, і тому треба готуватися, бути готовими, допомагати один одному, мати запаші, запаси води, їжі, ну і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе. Ризики, знову ж таки, в тому числі застосування і Орешника, і балістики найближчі дні, є дуже високим. Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський попереджав про те, що ворог готує удар, бачите, сталося. Так і, на жаль, дані розвідка отримала. І Росія завдала удар традиційно за допомогою дронів і ракет. Станом на зараз, поки я записую це відео, ще формується статистика. Чекаємо, якраз повітряні сили Збройних сил України дадуть дані про те, скільки було збито, а скільки, на жаль, не вдалося збити, тому що не вистачає систем П П О, а Орешник дуже складно, практично неможливо його відстежити, як і напрямок його польоту. Дізнаємося, і я так само вас проінформую.
Ну, а тепер щодо по порядку, щодо Орешника. Пролунав сигнал повітряної тривоги і з Астраханської області а, полігону Капустін-Яр був запущений Орешник. Нагадаю, що попри те, що ворог розташував Орешники в Білорусі, застосовувати їх по території України йому вкрай складно суто з технічною складовою, тому що доволі таки близька відстань, а це все-таки ракета на більш дальню відстань і просто технічно запускати її вона не встигає е, націлитися будь-куди на таку коротку дистанцію. Тому тут на далекій відстані. Тому запустили з Капустиного Яру і вибухи пролунали на Львівщині. Зараз буде інформація про цілі. Ймовірно, ціллю було а, газосховище, одне з найбільших в Україні. На жаль, росіянам це відомо, тому що багато що забезпечувалося, будувалося не тільки з радянських часів, а й в часи, коли Україна співпрацювала з Росією. Ви знаєте, що, на жаль, Росія завжди використовувала газогони і питання газу, енергетики для того, щоб пробувати корумпувати наші еліти. Тому їм дуже добре відомо, де що знаходиться. А, ймовірно, він був без максимальної бойової частини, знову ж таки, з так званими болванками, як і під час удару по місту Дніпро в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. В Львові було а, чути вибухи, на Львівщині так само а, люди чули, іноді говорять про те, що чули навіть майже в сусідніх областях. Ну, але, знову ж таки, наслідки зараз з'ясовуються. Ворог задіяв це, зазначаючи, що це нібито відповідь за удар по резиденції Путіна. Ось так вони збиралися, збиралися, грозили, грозили, кричали, що будуть по урядових, по урядовому кварталу, по інших. І ось е, ударили. Ударили Орешником. І наслідки з'ясовуються, але насправді можна отак попередньо сказати, що наслідків насправді більше негативних від ударів балістикою. Те, що ворог завдавав ударів ракетами, балістикою, ймовірно, так само крилатими іскандерами, вони готували їх до атаки по Києву. Тому що частина Києва зараз без водопостачання, на жаль, без опалення, і діють екстрені графіки відключення світла. Тобто, все зрозуміло, ворог за класичною геноцидною схемою воює з цивільним населенням, намагається зламати наш опір. Мета противника, знову ж таки, завдаючи ударів по ТЕЦ і по об'єктах, які заживлюють ТЕЦ, транспортують електроенергію та тепломережі, знеструмити, створити проблеми і фактично порушити нормальний обіг електроенергії в межах міста, в межах області, в межах між собою однієї-двох областей. Як ворог робив напередодні на Дніпропетровщині, як вони намагались робити на Одещині, так само відрізаючи окремий регіон. Вони там завдавали удари і по портовій інфраструктурі, до речі, минулої ночі по Одесі Був удар, за повідомленням військової адміністрації Одеської. На щастя, ніхто не постраждав, пустий олійний термінал потрапили. Там вони б'ють на зменшення наших економічних спроможностей. Тому ось такі наслідки, ось так противник діяв. Це означає, що нам потрібно ще більше систем П П О. Попри те, що ворог активно завдає ударів, все ж таки, на щастя, наші енергетики роблять все можливе для того і неможливе для того, щоб мінімізувати наслідки цих атак. Завдання, звичайно, ускладнюється. Ми розуміємо, чому, тому що холода, тому що довше потрібно часу на відновлення, на ремонтні роботи. І, звичайно, що в зв'язку з цим ситуація загострюється і може ще загостритись, це треба розуміти. Але разом з тим, все ж таки П П О працює і в межах тих можливостей і спроможностей, які є, збиває цілі повітряного нападу ворога. Ну, а тим часом, скажімо, не дуже хороші новини. В якому сенсі? В сенсі збереження трансатлантичної єдності, тому що президент С Ш А Дональд Трамп дав інтерв'ю для The New York Times. І ось що Трамп сказав. Він допустив, що, можливо, доведеться вибирати між Гренландією і збереженням НАТО. Трамп допустив, що С Ш А, можливо, доведеться вибрати між реалізацією амбіцій щодо захоплення Гренландії та збереження НАТО. Він вважає, що власність, увага, як він це формулює, власність бізнесовими економічними категоріями, те, що я розказував, головне економіка для Трампа. І власність є психологічно необхідною для С Ш А, а трансатлантичний альянс без керівництва Вашингтона є марним. І він зазначив, що він змушував країни НАТО більше витрачати на оборону. Його повноваження як головнокомандувача визначаються власною, власною моральністю, а не міжнародним правом. Є С обговорює реакцію. Ну, ви знаєте, це доволі таки небезпечно, коли ми говоримо власною моральністю, а не міжнародним правом, то це все. Значить, система зазнала остаточного краху. Тому що якщо раніше С Ш А готові були підтримувати, як би там не було, і зберігати разом з європейськими країнами важливі норми та правила, саме які встановлені міжнародним правом, а то зараз, ну а Росія була порушником, але було хоч сподівання, що є інша вісь, тобто є вісь зла, ті, хто порушує системно і нехтує, а є зараз фактично ті, хто підтримує. Ну і зараз, якщо С Ш А так говорить і зайняли таку позицію, це означає, що, ну вибачте, моральність, знаєте як, Вибачте, перепрошую, для когось можливо і морально вбити людину. От просто вийти і, і вбити когось. Ну, тому що не сподобався. Тому що ти не відповідаєш моєму уявленню про моральність. Це доволі таки філософська категорія, про яку пишуть книжки, яку вивчають філософи, інші фахівці, професіонали. Але це точно, мабуть, не те, чим повинні керуватися держави у відносинах між собою. Погодьтеся. Має бути право, правила, інакше, якщо ми зайдемо, що в кожного якась моральність, ну це може перетворитися на хаос. Трамп також допустив, що можливо у відповідь, і от він каже, у відповідь на запитання, що для нього є пріоритетом здобуття Гренландії чи а, збереження НАТО, Трамп відмовився давати пряму відповідь, а, але визнав, що це може бути вибір. Він чітко дав зрозуміти, що трансатлантичний альянс є практично марним без США в його центрі. І з розмови стало зрозуміло, що, на думку Трампа, суверенітет і національні кордони менше важливі, ніж особлива роль, яку відіграють Сполучені Штати як захисник Заходу, підкреслює видання. Трамп ствердив, що він єдиний виявився здатним а, переконати країни НАТО витрачати п'ять відсотків валового внутрішнього продукту на оборону. Я думаю, що ми завжди будемо ладнати з Європою, але хочу, щоб вони налагодили ситуацію. Саме я змусив їх витрачати більше на НАТО. Але якщо подивитися на НАТО, то можу сказати, Росія зовсім не переймається жодною іншою країною, крім нас. Ну, тут, можливо, і з Трампом можна погодитися з точки зору, що Росія найбільше то остерігається США, але ж це не привід ставати Путіним. Ну, не привід абсолютно. Можна показати зовсім інший приклад. Зараз країни Є С говорять про те, що вони готові піти на, на дуже а, серйозні поступки. Дуже серйозні поступки а, фактично Америці з метою убезпечення інтересів США і Європи. І зрештою, це ж було б добре, якби був сформований чітко альянс, не те, що сформований, укріплений, теж НАТО, яке би діяло в Північній Європі. Там є потужні партнери. Я переконаний, що Норвегія, Швеція, Данія, Фінляндія готові підтримати президента США і максимально, в тому числі використовуючи власні можливості на морі, в повітрі, на суходолі, стримувати Росію. Потужно з Америкою це може бути дуже міцний, надійний альянс. Тому я не думаю, що тут варто шукати якихось ворогів. Питання інше, якщо це питання, звичайно, економіки, і коли це виходить за межі безпеки і моральності, а моральність в чому? Заробити більше грошей, видобуваючи а, рідкоземи, корисні копалини в районі Гренландії та Арктики. В цьому безпосередньо моральність полягає чи в чому? Ось тут питання насправді. І тому все стає очевидно. Європейці готові до діалогу, вони готові йти на поступки, ніхто не хоче конфронтації зі США. Дивляться на позицію Америки. І, до речі, дивлячись на позицію Америки, що цікаво, вони дивляться і на позицію по Україні. Це насправді е, теж важливо, тому що от Політіко що пише, що Трамп хоче обміняти Гренландію на безпеку України. Дональд Трамп розглядає можливість укладення масштабної угоди з Європою, яка пов'яже питання безпеки України з давньою мрією США придбання Гренландії. За даними Політіко, оточення Трампа обговорює сценарій, за якого Сполучені Штати візьмуть на себе зобов'язання щодо довгострокових гарантій безпеки для Києва та збереження присутності в НАТО, якщо Данія погодиться передати острів під американський контроль. Ось так, будь ласка, нічого собі розтяжечка, правда? Ідея про, про, базується на прагматичному підході і, звичайно, моральних цінностях. Куди ж без них? Є цінності в бізнес as usual моральні? Питання. Трамп як бізнесмен шукає вигоду для США в обмін на витрати, пов'язані з захистом Європи. Гренландія, яка має величезні запаси рідкоземельних металів та стратегічне значення в Арктиці, розглядається ним як адекватна ціна за американську парасольку безпеки над континентом. Хоча офіційний Копенгаген неодноразово відкидав ідею продажу острова, називаючи її абсурдною, джерела видання стверджують, що тиск може тільки посилитись. Трамп вважає, що в умовах загрози з боку Росії європейські лідери можуть стати більш зговірливими, розглядаючи це як плату за стабільність цього регіону, пише Політіко. Тільки ж яка плата? Ну, тобто, зараз в чому тоді питання? Безпека Європи починається з безпеки України. Ну це ж очевидно. Тоді треба підтримати Україну. Тоді треба дати гарантії безпеки. Тоді треба дати томагавки. Тоді треба тиснути на кремлівський злочинний режим. Інакше ніяк. Чи тиснути на вбивцю, тиснути на Путіна, на терориста, це не входить в нормальні моральні якості? Ну от як? Бачите, ми підходимо до того, що якщо діє право, то воно діє. Якщо виконується а, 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 цей ордер на арешт Путіна, так, Міжнародного кримінального суду, то він виконується. Але ж США вийшли, і вони, вони не заходили в Міжнародний кримінальний суд, не підписували Римський статут, а з багатьох міжнародних організацій вийшли за президентства Трампа. І тому питання насправді. Ось тому, коли ми говоримо про внесок збереження європейської безпеки, потрібно допомагати і підтримувати Україні. Україну. Інакше тут Ніяк. Натомість Bloomberg все ж таки каже, що а, захоплення сили, застосування, вибачте, сили для захоплення Гренландії серйозно не розглядається, повідомляють джерела агенції Bloomberg. А, все ж таки розглядається угода, купівля і так далі. А, ну, але попри це, наприклад, New York Times написали, що попри публічні компліменти та заяви про хороші стосунки, дії Трампа стають дедалі більшим викликом для Кремля. Як пише The New York Times, непередбачуваність американського президента руйнує плани Москви, яка сподівалася на легкі домовленості та поділ сфер впливів. Видання вказує на конкретні кроки: силові захоплення російських танкерів, вимоги до НАТО збільшити витрати на оборону, жорстка риторика щодо енергоносіїв. Трамп діє з позиції сили, що ставить Путіна у слабку позицію. Російський диктатор не може дозволити собі відкрито конфліктувати із США і отримувати бажаних поступок. Це все так можливо, але ж для нас ключове що? Чи виліється це в тиск на Путіна? Чи означатиме ось це, про що пише New York Times, що США натиснуть на Росію, зрештою, аби та не тиснула в свою чергу на а, Україну і не вимагала а, поступок а, компромісів в односторонньому порядку? Ось це питання відкрите. За даними джерела, за даними джерела а, видання Axios, радники президента США Стів Віткофф та Джаред Кушнер зустрічалися в Парижі з російським спецпредставником Кирилом Дмитрієвим, щоб обговорити план США щодо мирного врегулювання. Зустріч відбулась після того, як Віткофф та Кушнер провели два дні переговорів з високопосадовцями України та Європи, включаючи президента Зеленського та лідерів Британії та Франції і Німеччини. Переговори були зосереджені на двох основних пунктах: гарантіях безпеки для України та можливих територіальних поступках України на сході Донбасу, що вкотре підтверджує, що ці питання пов'язують наші посередники, і США, і Європа, треба визнати, теж підтримують позицію, що нам треба йти на поступки, відходити з Донеччини, і тоді тільки ми можемо отримати гарантії безпеки, підписавши мирну угоду. Ось так, це ті просто реалії, які треба розуміти, що, які умови нам нав'язують. Українські чиновники повідомили Axios, що існує ймовірність, що наступного тижня Зеленський поїде до США, щоб зустрітися з Трампом та завершити угоду про гарантії безпеки. Інший варіант, що, можливо, відбудеться їхня зустріч під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Тим часом прес-секретар ем зе ес ер еф Захарова, коментуючи питання гарантій безпеки для України, заявила, що Москва розцінюватиме присутність західних військ як іноземну інтервенцію, що нібито загрожує не лише Росії, а й Європі. Ну, бред повний.
Ну і вони стануть а, легітимними цілями. Росія намагається нагнітати. Вони й Орєшнік застосували по заходу України, щоб показати, що і далі він може полетіти на Європу, щоб залякувати європейських політиків, щоб залякати Захід. Подивимося, чи будуть США тиснути. Індикатором буде законопроект Ліндсі Грема. Він каже, що Трамп готовий і дав зелене світло на те, щоб застосувати потужніші санкції проти Росії, ну щонайменше проти Росатому. От найближчим часом і побачимо. Тим часом в Ірані ситуація загострюється. Якщо процеси, протести і процеси відповідні раніше відбувалися не в Тегерані безпосередньо, зараз до Тегерану добираються протести. Місцева влада глушить інтернет, зв'язок, є шанси на зміни влади а, в Ірані. На те, що влада може стати світською, більш орієнтованою і відкритою на Захід, що відколить Іран від Росії та Китаю, стратегічно посилить безпеку в регіоні, викине на ринок більше нафти та газу, що теж ослабить Росію. І це важливо. Ну, а ситуація була напружена в США, тому що там е, представники міграційної служби вбили, вбили тридцятисемирічну жінку в Міннеаполісі, були акції протесту, неспокійно. Це теж буде, до речі, ще більше, скажімо, активність США протестну заряджати. Я ж е, говорив рік тому, коли Трамп прийшов до влади, що він буде балансувати і що за президентства Трампа зростає ризик громадянського конфлікту в США. Мій прогноз залишається чинним. А, ну, але Трамп говорить, що він буде забезпечувати безпеку південних кордонів і готовий завдавати ударів по наземних ударів по картелях в Мексиці. Боротьба з наркотрафіком теж буде відбуватися. Ну що, Трамп на куражі. Ми це бачимо: Гренландія, Іран потенційно, ну, з метою підтримки протестувальників. Подивимося, ситуація ускладнюється, особливо з точки зору світової безпеки. Ми маємо повертатись до правил. Нехай давайте будувати нові правила, змушувати їх виконувати. Інакше, якщо керуватись виключно моральністю, боюсь, що ну, буде складно. Друзі, а що ви думаєте з приводу почутого? Напишіть в коментарях під цим відео, підпишіться на цей канал і канал Мусієнко Подкаст. Попри все, ми не втрачаємо надію. І з впевненістю, і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, будьте обережні на вулицях. Слизько, снігопади, завірюхи. Але ми неодмінно пройдемо цю зиму. Що би не було, маємо вистояти. Слава Україні!